Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, а коли ж потрібно звертатись до лікаря. Діти, особливо перших років життя, хворіють досить часто. За е, даними, наприклад, Американської асоціації педіатрії, здорова дитина може хворіти десять-дванадцять разів на рік, і це є варіантом норми. Дійсно, дуже важливо, як хворіє дитина, чи вона просто має лихоманку, нежить, кашель, одужує і потім повертається в дитячий колектив, чи вона хворіє з ускладненням, частими прийомом антибіотика. Але зараз ми будемо говорити не про це. Про це у нас є окремі великі випуски, ви можете знайти їх на нашому каналі, обов'язково будьте на нього підписаними, тому що тут актуальна і цікава інформація про здоров'я як дітей, так і дорослих. Сьогодні я хочу поговорити саме про те, коли потрібно звертатись до лікаря, тому що, ну, розуміючи, що дитина може часто хворіти, чи дійсно потрібно кожного разу йти до лікаря? А коли все ж таки варто йти до лікаря, а не знаходитися вдома і чекати, що стан дитини покращиться? В більшості випадків прояви хвороби у дітей раннього віку, перших років життя, там, можливо, перших п'яти років життя, переважно будуть розпочинатися із таких гострих симптомів респіраторних, ну, тому що діти найчастіше хворіють саме на респіраторні захворювання. Це кашель, нежить, лихоманка. І ці симптоми можуть з'являтися як одночасно, на фоні лихоманки з'являється кашель і нежить, або можуть з'являтися поступово. Спочатку з'являється лихоманка, потім приєднується нежить, кашель, або навпаки спочатку нежить і кашель, а потім лихоманка. Варіацій може бути дуже багато, тому що вірусів навколо нас дуже багато, і дитина знайомиться з цими вірусами. Кожен раз віруси різні, і поки дитина не напрацює собі імунітет проти всіх цих вірусів, вона буде мати гострі прояви. Поради, які я можу дати батькам стосовно ось таких респіраторних інфекцій, коли ж бути вдома, а коли вже звертатись до лікаря. Перша порада, яку я можу дати батькам, це однозначно починати з тактики активного спостереження. В своїй практиці я часто о, маю такі ситуації. У мене ранковий прийом, там, десята година ранку, записані пацієнти, мама приходить і каже, дитина сьогодні вночі о третій годині ночі мала температуру тридцять дев'ять, у неї був озноб, я дала їй жарознижуючий, і от ми зраночку записались на перший час прийти, щоб ви оглянули дитину, щоб не пропустити ускладнення. Що, як правило, я бачу в цій ситуації? Я бачу умовно здорову дитину, тому що дитині дали жарознижуючий засіб, він подіяв, і там шість-вісім годин він буде діяти. Іноді може діяти і довше. І я бачу умовно здорову дитину, яка грається іграшками, поки я розмовляю з мамою, яка ще не має жодних інших проявів. Об'єктивно я можу побачити у дитини, можливо, набряк слизової носу, можливо, і, можливо, гіперемію горлишка, тобто почервоніння горлишка. Ось все, що я побачу. І найцікавіше трапляється після, коли я дам рекомендації мамі багато рясно пити, провітрювати приміщення, зволожувати носик сольовими розчинами. Мама з цими призначеннями йде додому і ближче до вечора починає текти ніс активно, починається через це активний кашель. І у мами відчуття, що стан погіршився, що все погано з дитиною. І на наступний день мама з цією дитиною знову на прийомі. Що тут було не так? Вірусні інфекції, якими найчастіше хворіють діти, мають певну етапність в своєму розвитку. І дійсно певні симптоми можуть з'являтися трішки відстрочено, наприкінці першої доби, на другу, третю добу від початку захворювання. І тому в першу добу я не раджу звертатись за допомогою до лікаря, окрім певних червоних прапорців. Про них я трішки пізніше розповім. Якщо дитина має, ну, скажімо так, банальний перебіг захворювання, то дуже важливо першу, другу добу за дитиною поспостерігати, тому що мені, як лікарю, дуже важливо мати відповіді на певні запитання. Як часто у дитини піднімається температура? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про грип А, для мене таким діагностичним критерієм є те, що температура буде підніматися часто, і жарознижуюча речовина діє погано. Мама дала ібупрофен, він триває, можливо, там шість годин. Через шість годин температура знову висока, а іноді там чотири години. Тобто мені дуже важливо, як лікарю, розуміти, як часто у дитини підвищується температура і як часто є потреба в прийманні жарознижуючих засобів. Тому що, наприклад, при грипі А потреба є часта, а, наприклад, при ковіді температура може бути тридцять вісім — тридцять вісім з половиною, ну, наразі, от якщо ми говоримо ситуацію, то яка є зараз, з тими штамами вірусів, які є зараз, і температура може хоч і підвищитись, але дитина може себе почувати більш-менш задовільно. В той час, як при грипі А дитина не буде себе добре почувати, навіть коли температура знижується. Тобто мені як лікарю важливо розуміти, як часто піднімається температура, яка є потреба в жарознижуючих засобах, як поводиться дитина в проміжках між підйомом температури. Вона грається і активно, або вона квола і млява, навіть тоді, коли температура знижується. Ось тому і мені дуже складно дати якісь рекомендації і оцінити стан дитини, коли вночі піднялась температура, а зраночку мама вже з дитиною на прийомі. Немає ніякої динаміки картини, я не розумію повністю, що відбувається. Ну, це не тільки я, це будь-який лікар, який оглядає дитину, яка має кілька годин захворювання. І дійсно в ситуаціях, коли батьки звертаються на першу добу на консультацію, є висока вірогідність, що буде потреба в повторній консультації на другу, третю добу, коли захворювання досягає свого піку, розпалу, і коли приєднується і кашель, і нежить, і батьки дуже стурбовані, чи немає там якихось хрипів в легенях, чи нормальне дихання, батьків завжди це цікавить, і тому у них є потреба повторно йти до лікаря. Скільки ж можна спостерігати за дитиною і від чого це залежить? Якщо дитина має, знову ж таки, такий умовно банальний перебіг захворювання, я зараз розповім про червоні прапорці, які роблять цей перебіг уже не банальним. Тож, якщо дитина має умовно банальний перебіг захворювання, вона має абсолютно законне право температурити приблизно три-п'ять діб. Від чого це залежить? Як я вже казала, в більшості випадків дітки хворіють на респіраторні вірусні інфекції, і ці вірусні інфекції мають певну тривалість, і визначається ця тривалість, як правило, тим, скільки часу потрібно на вироблення антитіл проти цього вірусу. І в середньому три-п'ять діб потрібно організму для того, щоб виробити антитіла проти більшості вірусів. Тому є таке знайоме всім нам прислів'я, я думаю, ви його чули, що якщо лікувати вірусну там інфекцію, нежить і застуду, якщо її лікувати, то потрібно лікувати тиждень, а якщо не лікувати, то сім діб. Тобто от приблизно так три-п'ять діб в середньому дитина, як і доросла людина, має право на температурну реакцію, на бурхливий перебіг, а потім виробляються антитіла, і перебіг захворювання вже сходить потрішечку, і дитина або доросла людина одужують, вже переходить стадія одужання. Тому, якщо дитина не має червоних прапорців, вона може температурити три-п'ять діб, і батьки можуть самостійно в домашніх умовах спостерігати за перебігом захворювання і звернутися до лікаря вже от там, ну, точно після третьої доби від початку захворювання. Тоді вже, ну, є більше вірогідності, що лікар може щось побачити, почути і робити якісь свої висновки. Що ж таке банальний перебіг захворювання і як визначити всі ці червоні прапорці? Якщо ми говоримо про звичайне захворювання, дитина може мати досить високі показники на термометрі, це може бути тридцять вісім, навіть тридцять дев'ять, але при більшості вірусних інфекцій лихоманка добре контролюється жарознижуючими засобами, і їх вистачає мінімум на період дії цього засобу. Ну, наприклад, у дитини є температура тридцять вісім з половиною градусів, дитина себе при цьому погано почуває, батьки дають жарознижуючий засіб, наприклад, ібупрофен, і він діє шість-вісім годин, і шість-вісім годин у дитини немає температури після прийому цього засобу. Температура нормалізується. Тобто оце говорить про те, що це такий, ну, більш банальний перебіг захворювання.
Другий показник – це те, що в проміжках між підвищенням температури дитина, в принципі, поводиться як зазвичай. Звичайно, вона може бути більш капризна, можливо, мати менший апетит, але все одно дитина може гратися, відволікатися, не лежить пластом і більш-менш адекватно себе почуває. Має бажання сходити погуляти на вулицю, рознести весь будинок або квартиру, винести мізки батькам, тобто, ну, все як зазвичай. Я, звичайно, жартую, але я думаю, ви розумієте, що значить нормальне самопочуття. Крім того, проміжки між підвищеннями температури, вони є або сталими при банальному перебігу хвороби, або трішки збільшуються. Тобто, от потреба в жарознижуючих приблизно однакова протягом тих самих трьох-п'яти діб, там раз на шість-вісім годин, або, можливо, там раз на вісім-десять годин температура піднімається і є потреба, ну, там піднімається, дитина себе погано почуває, є потреба в прийомі жарознижуючих засобів. Це також є важливим. Ну і також при неускладненому, так скажемо, банальному перебігу респіраторної інфекції дитина має достатньо вживати рідини і мати достатню кількість сечовипускань. Якщо ми даємо дитині більше пити, то ми розуміємо, що вона має більше пісяти. І от дитина багато п'є, багато пісяє, ми розуміємо, що плюс-мінус все добре. От при такому перебігу, ну, банальний, може так і неправильно казати, але бо кожна хвороба – це не банальний стан, але все ж таки такий, скажімо, неускладнений перебіг захворювання, от при такому неускладненому перебігу ми можемо спостерігати за дитиною протягом трьох-п'яти діб. Які ситуації, стани і події під час перебігу захворювання мають нам сигналізувати про те, що щось іде не так і потрібно раніше звернутися за допомогою лікаря? Перш за все, це дуже бурхливий перебіг лихоманки, якщо ми говоримо про респіраторне захворювання. Лихоманка до досить високих цифр, і вона погано контролюється жарознижуючими. Тобто температура може знижуватися незначно і не приводити до покращення загального стану дитини. Тобто дитина має тридцять дев'ять, наприклад, температуру, батьки їй дають адекватну дозу жарознижуючого засобу, температура знижується там на один-два градуси, але дитина не починає себе краще почувати. Дитина інтоксикована, змучена, їй погано, вона лежить, вона не грається і там може стогнати або проявляти дискомфорт всіми можливими методами. Хтось більш капризний, хтось більш в'ялий, по-різному, але в проміжках між температури, це такий другий червоний прапорець, стан дитини не покращується. Наступний червоний прапорець – це проміжки між температурою стають меншими. Тобто потреба в жарознижуючих збільшується. Ну, наприклад, в перший день захворювання мама давала дитині жарознижуючі три рази на добу, а на третю добу від початку захворювання Мама розуміє, що потреба в жарознижуючих збільшується, і вона вже стає там чотири-п'ять разів на добу є потреба дати жарознижуючий засіб. Оце говорить про те, що сьогодні точно потрібно записатись до лікаря. Також важливим червоним прапорцем є відмова дитини від рідини і від їжі. Якщо з їжею там ще можуть бути якісь нюанси, то от якщо дитина відмовляється пити, мало п'є і мало пісяє, це для нас дуже важливий дзвіночок, що щось ми робимо не так, або це неускладнений банальний перебіг вірусної інфекції, потрібно звернутися до лікаря. Тому що, в принципі, діти мають споживати достатньо рівень рідини, і тоді, ну, це для нас важливий показник, що з дитиною все добре. Стосовно їжі, бувають ситуації, коли у дитини є сильний дуже біль в горлі, коли вона не може взагалі навіть не те, що споживати рідину і їжу, вона навіть слину ковтати не може, у неї відбувається слинотеча, вона ще більше додатково, вона недоотримує рідини і ще й втрачає її слиною. То такі от ситуації – це те, що точно говорить нам не про банальний перебіг хвороби і потребу звернутися до лікаря. Крім того, червоним прапорцем є інакший настрій дитини. Наприклад, перші там два дні від початку захворювання дитина поводилась як зазвичай, але тут вона їй стає гірше по загальному стану. Вона стає дуже агресивною, дуже активною, збудженою, або навпаки дуже кволою і млявою. Батьки можуть казати таку фразу «виснажена», дитина виснажена. Оце виснаження. Іноді діти можуть марити, можуть стогнати. Це все, звичайно, говорить про те, що щось іде не так і потрібно терміново звернутися до лікаря. Якщо ми говоримо не про респіраторну вірусну інфекцію, наприклад, про кишкову інфекцію, то тут червоним прапорцем може бути збільшення кількості випорожнень або збільшення кількості блювання у дитини, це є також червоним прапорцем. Наприклад, в першу добу дитина мала лихоманку і стілець чотири рази за добу, а на наступну добу на фоні лихоманки дитина має сім-вісім разів стілець. Це вже говорить про те, що тут потрібна корекція і потрібно звертатись до лікаря. Або, наприклад, в першу добу дитина мала одноразове блювання, потім у неї був проміжок, вона не мала блювання, і там на третю, четверту добу у дитини з'являється знову повторні блювання. Це говорить, може говорити про те, що у дитини підвищився ацетон в крові або якимось чином токсично впливає захворювання на організм дитини, і тут потрібна обов'язкова консультація. Крім того, при кишкових інфекціях червоним прапорцем є наявність прожилок крові або взагалі не тільки прожилок, а й і взагалі крові у випорожненнях і у блювотних масах. Це завжди обов'язково привід звернутися до лікаря. Навіть якщо це перша доба захворювання і просто у дитини там кілька разів була діарея і є кров'яністі виділення, це обов'язково дзвіночок звернутися до лікаря. Наступним червоним прапорцем є поява висипу у дитини.
Насправді дуже багато дитячих інфекцій мають своїм симптомом висипи, і це не завжди про погіршення стану. Наприклад, дуже відома всім нам, ну або може невідома, ну або досить відома педіатрам і багатьом батькам хвороба, яка називається розеола. Це захворювання, при якому висипання з'являються вже як такий прапор перемоги над інфекцією. Але в багатьох ситуаціях висип може з'являтися на фоні перебігу захворювання, і будь-який висип має бути оглянутий лікарем і зроблене призначення. Більшість висипів лікар лікувати не буде і просто скаже, що це прояв захворювання. Є така навіть група захворювань, які не виділяють от між собою. Це називається вірусні екзантеми. Це велика група захворювань, їх не виділяють, тому що немає принципової різниці, що це захворювання. Не потрібно витрачати кошти батьків на дослідження і робити дитині якісь болісні процедури, забирати кров, щоб визначити, який саме вірус викликав а, цей висип, тому що він не лікується. А, от, тож є велика група захворювань з висипанням, які не лікуються, але є деякі захворювання, а, при яких висипання це є дзвіночком для того, щоб призначати активне лікування. Отже, будь-який висип – це все ж таки червоний прапорець, який а, потребує консультації лікаря. Які висипання є вкрай небезпечними? Це висипання, такі крововиливи зірчастої форми. Це ті висипання, які взагалі потребують негайного. Як тільки побачили, взяли слухавку і набрали швидку медичну допомогу. Такі висипання. Краще, щоб це було не захворювання, яке я зараз назву, але все одно це ті висипання, які вимагають негайної реакції від батьків і від лікарів. Це менінгококцемія або менінгококовий сепсис, це блискавична форма перебігу менінгококової інфекції. І наявність таких висипань – це не те, що червоний прапорець, це величезний червоний прапор, що дитині, життю дитини є загроза, навіть не здоров'ю, а життю. З висипаннями ми не зволікаємо і краще будь-які показати лікарю. Ну а якщо є ось такі зірчасті висипання у вигляді крововиливів, то це обов'язково має бути негайне звернення до лікаря. А також висипання, які потребують лікування, це висипання при скарлатині. От сама скарлатина потребує лікування антибактеріальними засобами, антибіотиками. Тому я й кажу, що все ж таки всі висипання – це червоні прапорці, і потрібно їх показувати лікарю. Ну і наступний червоний прапорець – це тривалість захворювання. Якщо дитина має навіть такий, скажімо, умовно банальний перебіг захворювання, тобто у неї температура, яка контролюється жарознижуючими, яка а, Проміжки між підйомами не вкорочуються, дитина себе нормально почуває, але, наприклад, вже п'ять діб або сім діб у дитини такий стан зберігається і ніякої динаміки немає. Якщо динаміка є позитивна, то можна спостерігати за дитиною більше п'яти діб. Ну, наприклад, тут температура піднімалась і була потреба в жарознижуючих три рази на добу, а тепер мама бачить, що потреба є один раз на добу, ввечері піднімається температура, мама дала жарознижуючі, і до наступного вечора температура не піднімається, дитина себе добре почуває. Ну, тут можна ще поспостерігати. Але якщо це вже більше, там, умовно, п'яти діб підвищення температури і немає ніякої динаміки, от як є, так і є, тут все ж таки варто звернутися до лікаря, все ж таки показати дитину, лікар огляне малюка, ну або не дуже малюка, більш старшу дитину, і визначить, чи немає якихось причин того, що захворювання тримається і не наступає одужання. Звичайно, червоними прапорцями є наявність у дитини судом. Ну, я е, сподіваюся, що всі, хто нас бачить, розуміють, що будь-які судоми – це, в принципі, е, привід звернутися за допомогою. Навіть якщо ми говоримо про фебрильні судоми, є такі деякі погляди, що фебрильні судоми можна, от, особливо якщо вони трапляються не перше, можна не діагностувати, ну, не підтверджувати лікарем. Фебрильні судоми – це судоми, які виникають на фоні якихось температурних реакцій, причому вони можуть бути як при температурі тридцять дев'ять, так і при температурі тридцять сім і п'ять. Але якщо вже був хоча б один епізод, то з вірогідністю двадцять-тридцять відсотків ці судоми фебрильні можуть повторитися у дитини. Батьки часто мають засоби, як надати допомогу, наприклад, там певні ректальні свічки, знають план дій, що робити. І, ну, є такий погляд, що можна не звертатись після цих судом до лікаря. Але, чесно, я не знаю жодних батьків, які б не звернулися до лікаря, навіть якщо вони знають, що це є. І це дуже правильно, тому що фебрильні судоми можуть бути не тільки проявом лихоманки, але й можуть бути проявом, наприклад, якихось нейроінфекцій, там, енцефаліту або менінгіту, або інших захворювань центральної нервової системи. Тому, звичайно, будь-які судоми – це привід показати дитину лікарю. Ну і е, червоним прапорцем, таким великим і глобальним, є взагалі стан, коли батьки не можуть впоратись. От щось не так. По відчуттям мами, по відчуттям тата, щось і не так, і батькам от тривожно, і вони не знають, що їм робити, дуже сильно переживають. От це значить червоний <laughs> прапорець. В певних ситуаціях я завжди кажу, що ну, краще бути більш активним, ніж десь щось пропустити. Але пам'ятаємо, що якщо все ж таки стан дитини задовільний, це пройшло кілька годин від початку захворювання, лікар може не дуже сильно і заспокоїти батьків, тому що може сказати, що я ну, на даний момент діагностую респіраторну інфекцію, але сказати, от, там, що точно все добре, що от на цьому все і зупиниться, що не буде інших симптомів, лікар не може цього зробити, тому що захворювання має свої етапи. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про ті ситуації, коли можна спостерігати за дитиною в домашніх умовах, коли вона хворіє. Проговорили про червоні прапорці, які є дзвіночками, що потрібно обов'язково дитину показати лікарю, звернутися за консультацією. Я сподіваюся, що ці знання будуть вам корисні і актуальні, ну а ще більше корисної і актуальної інформації на нашому каналі. Підписуйтесь і будьте в курсі.